Дружина загиблого військового Олена Мрачковська розповідає, братиме участь в проєкті для родин захисників, який запускає комунальний заклад «Ветеранський простір» в Хмельницькому.
Я відкрила салон краси півроку назад, але в мене немає цього, от немає наставника, немає людини, яка там допоможе, розкаже, що куди треба, куди звернутися. Навіть там якісь елементарні питання, але ти один і ти не знаєш, і ти б'єшся головою об стіну.
12 жінок-ветеранок з родин загиблих, полонених та безвісти зниклих військових зможуть пройти навчання за потреби, змінити професію та в перспективі відкрити власну справу, говорить координаторка проєкту Діана Черняк.
Буде 10-годинна менторська програма, на яку можуть потрапити 7 найактивніших учасниць, і після чого 5 учасниць отримують міні-грант, який буде складати приблизно 260 тисяч гривень. Після проходження даної програми три найуспішних бізнеси отримають понад 500 тисяч гривень гранту допомоги з даного проекту.
За її словами, учасниці проєкту самі зможуть обрати для себе професію, на яку зможуть перекваліфікуватись.
Немає обмежень, на який бізнес хоче створити дана сім'я.
Триватимуть навчання 10 місяців за кошти Українського жіночого фонду, розповідає директорка ветеранського простору Катерина Луцик.
Надавати гранти, формувати групи і надавати перекваліфікацію, такого досвіду в нас ще не було. Тому насправді це для нас з однієї сторони нова можливість, але й новий виклик, оскільки ми хочемо зробити це максимально ефективно. Великий відсоток хоче відкрити власну справу і дуже маленький може. І це у зв'язку з тим, що, наприклад, є багато ініціатив державних, місцевих, які дають кошти, але не дають цього наставництва. І люди потім, які відкривають власну справу без досвіду, вони банкрутують, вони не знають, куди звертатися, от про те, що говорила Олена, так? І ми от саме даючи цю тренінгову складову, освітню складову, складову менторства, хочемо безпосередньо і от закрити той відсоток, щоб ті люди, які проявили бажання, навчилися.
За її словами, такі ж навчання для жінок проводитимуть у Львові. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.